Новий стоматологічний кабінет з'явився у Васильковецькій сільській громаді Чортківського району. Розташований він у приміщенні місцевої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Хоч у громаді вже є стоматологічні послуги, відкриття ще одного кабінету значно розширює доступ місцевих жителів до якісного лікування.
Це було одним із пріоритетних завдань Васильковецької територіальної громади. І як ми бачимо на сьогоднішній день, це ще є один крок медичних послуг до пацієнтів. Ми бачимо зроблені ремонти, закуплено чудове обладнання, є лікар-стоматолог.
У кабінеті надаватимуть широкий спектр стоматологічних послуг від видалення та лікування зубів до сучасного протезування. Як зазначає Галина Чайківська, якісне технічне оснащення забезпечить високий рівень медичних послуг. Працюватиме тут лікар із тридцятирічним досвідом, що гарантує професійний підхід та якісне лікування пацієнтів.
Трошки треба буде викроювати час, бо я зайнята, зайнята людина, бо маю кабінет і Нижборок, один, другий, Целів, і ще це, ці села, але воно мені тут буде, буде, буде по дорозі, так що я викрою ще час, я вже так собі запланував, як я його буду викроювати, щоб ще і щоб працювати тут, щоб допомагати лікувати, лікувати людей в цьому селі.
Вдалося відкрити кабінет завдяки підтримці місцевих меценатів, які забезпечили фінансування всього необхідного для створення медичного центру.
Хто має можливість, щоб будував, хто має можливість, щоб робив все для того, щоб Україна була державою. державою. Тому що від держава залежить від всіх людей. Держава – то є сім'я.
Місцеві аграрії та меценати планують і надалі вдосконалювати та розвивати різні сфери життя в громаді, щоб зробити її комфортнішою для мешканців.